Всі ці розмови про мир, про його встановлення, про швидке закінчення війни, вони якось відвернули увагу від подій на фронті, від самої війни. А вона все ще триває, і інтенсивність її навпаки не знижується, а зростає. І на сьогодні нашим військовим ані трохи не легше від усіх цих розмов, планів про мир і оцієї всієї діяльності поки що з нульовим результатом. Якщо не всі, то більшість розуміють, що за мир прийдеться чимось платити. І очевидно, що це будуть території, найперші території, а що там ще Росія захоче, це вже будемо бачити. Секретар оборонного комітету Верховної Ради Роман Костенко заявляє, що Україна одразу поверне свої території, якщо завтра Китай зупинить поставки дронів та комплектуючих до Російської Федерації. Ключ від дронової війни у руках Китаю. Навіть на сьогодні самі росіяни визнають, що дронову війну виграє Україна. А якби дійсно не було цих поставок з Китаю, ситуація була б корені іншою. Але усі ці якби Китай не поставляв, так, то так само і росіяни думали, якби нам не тут допомагали Штати, Європа, то було б щось інакше. Стоїть питання, а що ж Україна доклала, яких зусиль, що вона зробила для того, щоб китайці не поставляли оцих дронів та комплектуючих до Російської Федерації. Якщо до якогось часу в Китаї нашого посла навіть не було, не знаю, може вже є. Тобто на дипломатичному рівні ніякої роботи не проводилось. Екс-головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний розповідає, очевидно, він вже не зв'язаний ніякою військовою таємницею, про те, що існує секретний штаб, де командування України, США та Британії планує операції проти військ Російської Федерації. Він знаходиться у Німеччині, у Вісбадені. Штаб став нашою з партнерами секретною зброєю у плануванні операцій і формуванні потреб для їх реалізації. Трамп неодноразово повторював, що найбільші гарантії миру в Україні – це присутність тут американського бізнесу. Інвестори оцінюють імовірність укладання мирної угоди щодо України у 70%. Про це повідомляє американський інвестиційний банк Goldman Sachs, який провів аналіз ціноутворення облігацій. Наше моделювання свідчить, що поточна ринкова ціна мирної угоди зросла з менш ніж 50% до виборів у США приблизно до 70% наразі, зазначається у звіті для клієнтів банку. Пікове значення було у лютому 76%. А заступник голови ЦВК Сергій Дубовик зазначає, що 30 жовтня можуть відбутися місцеві вибори в Україні. Це може статися за умови, що Верховна Рада надасть на це дозвіл. Сергій Дубовик наголосив на тому, що будь-які вибори під час воєнного стану заборонені, тому для цього необхідно змінювати законодавство. З законодавством в Україні проблем, мабуть, не буде. У нас що не президент, то він не просто законодавство, він в саму Конституцію намагається змінити, щось там поредагувати, якось її під себе переписати. Тож це триває, як люблять казати деякі, за планом. Загалом же всі події, які ми спостерігаємо, монотонні, буденні, і нічого сенсаційного у них немає. Як писав Ремарк, на Західному фронті без перемін, так і у нас на Східному фронті без перемін. Тил також живе в очікуванні цих перемін, наче ці переміни має вітром занести.